Тепер тема, з якої сьогодні вже починали, яку вже згадували. Сирійські повстанці заявили, що увійшли в столицю країни Дамаска, ще оголосили про падіння уряду президента країни Башара Асада. Про це повідомляє Аль-Джазіра, і повстанці оголосили про кінець темної ери та початок нової ери для Сирії. Але датою початку назвали не сьогоднішнє число, а 12 грудня 2024 року. Заяви повстанців пролунали також і по телебаченню. Генштаб Сирії повідомив про падіння режиму та закликав військових скласти зброю. Прем'єр-міністр Сирії Мохамед Аль-Джалалі в своєму відеозверненні заявив про готовність на тлі очевидного краху режиму Башара Аль-Асада співпрацювати з будь-яким керівництвом, обраним народом. І двоє високопоставлених сирійських армійських офіцерів розповіли Reuters, що Башар Асад покинув Дамаск. При цьому офіційна версія офісу Асада протилежна. За їх словами, що диктатор не втік зі столиці, і CNN пише, посилаючись на джерело знайоме ситуацію, що сирійського президента зараз немає в жодному з місць у місті, де він міг би бути. Для втечі Асад нібито скористався літаком і вилетів зі столиці. Турецькі ресурси з посиланням на джерела в Об'єднаних Арабських Еміратах писали, що Башар Асад разом з сім'єю втік до Абу-Дабі. І от за попередніми даними він міг перебувати на борту російського, ну якого ще, російського літака Іл-76Т. І за даними сервісу Flight Radar, повітряне судно з невідомих причин зникло з радарів в районі Сирії. Місцеві ЗМІ пишуть, що літак, ймовірно, розбився, адже нібито було зафіксовано і потужний вибух. Проте офіційної інформації про це не було. Ну, тим часом сирійці святкують звільнення країни від диктаторського режиму Асада, і в столиці країни Дамаску люди вийшли на вулицю, вони радіють, руйнують пам'ятники диктаторам, попереднім керівникам країни.